Всім привіт! Ми раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас субота, двадцять дев'яте січня, і ми їздили купувати новорічні подарунки. Ну, подарунки новорічні ми вам показати не можемо. Ми їх, по-перше, зразу там попакували, поприкрашали і сховали. Вже новорічні подарунки вони покажуть вам, розпаковуючи їх. Так, і заїхали в магазин, у нас новий магазин відкрився, і ну, я мусила туди заїхати, подивитися. Я вже, напевно, місяць на цей магазин як працює, і я не могла туди ніяк потрапити. Так, дівчата, дивіться, по-перше, за п'ятдесят крон ось така упаковка різних серветок, один кілограм написано, різних серветок для прибирання. Хочу зараз швиденько відкрию разом з вами, все одно мені потрібно їх розкласти. Ну, така куча, п'ятдесят крон — це взагалі нічого. Ось дивіться, дівчата, ось такі серветки. Так, тут їх, зараз ми скажемо скільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, їх дванадцять штук, бо дві такі спаєчки. Потім йдуть ось такі рушнички, серветочки, як вафельний рушничок, але такі плот-, плотненькі. Їх таких тут у нас раз, два. Ага, значить, два, два більшеньких і три ось таких меншеньких. Це вже прибирать, не прибирать мамі. Далі йдуть ось такий рушничок, він подвійний. Так. Далі йдуть ось такі серветочки, дві штуки. Знову, напевно, такі, такого розміру. Дві штуки. І зараз ми глянемо. Так, ці ось такі трошки інші в наборі дві штуки. І ще ось такі дві штуки. Оце така велика кількість серветочок для прибирання коштувала п'ятдесят крон. Дівчата, нема де покласти. Так, за двадцять крон ми купили ось таке дзеркало. Тому що перед цим саме ми з Соломією робили зачіску, і Соломійка випадково розбила дзеркало. Тому ми купили, ого, я вам зараз покажу. А як воно ставиться, Сереж? Ну, коротше, я розберусь, <laughs> як воно правильно ставиться. Ну, от таке дзеркало купили. Бо немає вдома дзеркала. Так, папа купив ось такий маленький ніж. Спробуємо теж, скільки коштує.
Та розпакуй, попробуй, чи він гострий.
О, зараз ми. А на чому пробувати? На бумажці?
Яблуко.
О, це не відріжеш. Так, на яб... давайте. На яблучки спробуємо.
Ну, гарно ріже. Цікаво, як буде картоплю чистити. От такий маленький, скільки він коштував?
двадцять крон.
двадцять крон, відразу треба помити. Так, яблучко в сторону. Так. <coughs> Купили <coughs> піцу різати. Теж двадцять п'ять чи двадцять? двадцять крон. Так. Купили для Даніелки ось таку ігрушку. тридцять п'ять крон. Тут написано, що її дитина може навіть деякі з цих гризти. А, а вона саме хоче гризти. Так, купили ось такий набір за сорок п'ять крон. Це для Гліба. Е, станочки, чотири штуки. За двадцять крон Соломії купили знову стільки резиночок. Так. Далі ми купили за п'ятдесят крон Соломійки халата. Ось такого халата. Дівчата, ціни як на Тему. То тут ви прийшли, попробували, подивилися, вартого його брати чи не вартого. Ну, до речі, навіть оцей халатик кращий, ніж на Тему. Такий розовий, з вушками. Вдома її халатик буде ходити, ми його по, ну, по... Зараз, кажу, попрасуємо, мене моя кума виправить, ми постираємо, коротше, поки згадаю. Так, купили Head and Shoulders вісімдесят крон. Для посудомоєчної машини ополіскувач тридцять п'ять крон. Мити поли новою шваброю, яку ми купили, двадцять п'ять крон, здається мені. Так, таких ось за двадцять п'ять крон купили дві чистилки для картоплі. Ми теж купили таку гарну, ну, скажімо так, не дешеву, ось таку плоску, не дешеву. Ну, неї треба наловчитися, неї можна чистити, вона гарно чистить. Ну, я кожного разу згадую, як це правильно чистить, щоб вона чистила. То ми взяли таку ще, знаєте, щоб я не згадувала. Так, взяли е, за десять крон точити олівці і гумку. Це для нашого навчання. Взяли, дівчата, ось такі ножиці. Папа взяв ногті собі обрізати. І я взяла ось таку туш. На то щось тридцять крон коштувала. І десять крон така сумка. І зараз папа поставить на паузу, а я покажу, що ми купили по знижці Матвію рюкзак в школу. Дівчата, у нас є такий магазин, де, де дитячі ігрушки, шкільне, всяке таке. Це ось до він, да?
Да.
Ось такої фірми. Тут треба якраз написати ім'я і клас. Дівчата, до речі, шкільне приладдя, а особливо рюкзаки в Данії дуже коштують дорого. Від п'ятисот крон і поїхали ціни туди далі. Ну, дешевших нема таких, але ось там були по знижки, їх залишилося два штуки, і, ну, хлопчачий і один дівчачий рожевий був. То інший був білий, такий як газета, знаєте, там надпис, але він багато дуже білого було. І один лише ось такий чорний, вони були по знижці. Цей рюкзак вартує взагалі п'ятсот крон. На сьогоднішній день він вартував всього триста крон, тому що це останній. Дівчата, дуже файні, ось це емблемка цієї, цього магазину. Дуже гарної якості, вони не промокаючі. Ми маємо ось тут два такі, дивіться, вони, бачите, тут подвійні, такі і клійонка тут, такі два кармана по боках. Далі тут, я не знаю, копійки носити, напевно, якісь. Далі є ось такий карман. Тут, гляньте, є і для олівців, і для карточки проїзної, і ось до є брелочок якийсь, це, навіть це брелок для ключів, да.
Ключі цеплять.
Так, да, тут карман є. Далі йде ось така сумка. Вона ось тут пристьобується. Сюди можна е, складати шкільне взуття. Вона, бачите, як окремо навіть її можна носити. Далі для мелпака є теж карман. Ось до він тут такий спеціально для мелпака. Він теж тут гарно, якщо пролилося, воно вже ніде не потіче, нічого. Такий. Це ми купили Матвію, а тепер треба буде ще купити такий обов'язково Тимофію. Далі, дивіться, ще ось тут такий карман є, теж сюди можна за бажанням щось класти. Так, і всередині дуже гарна фурнітура. Ну, звісно, своїх п'ятсот крон, він, якщо його купувати за повну ціну, він вартий. Тут теж, бачите, дуже великий карман. Тут є додатковий карман, тут щось можна вставити своє. Ну, тут, дівчата, справа в тому, що навчальний матеріал майже не носиться. Лише книжки, які вони беруть у бібліотеці, а так навчального матеріалу немає. Загалом тут носяться мелпаки, шкільна форма, пінали і все. Ну, ось такий рюкзак, він ортопедичний, гарний рюкзак, тут тримається, тут, ну, в общем, дівчата, ми задоволені, що ми взяли. І цей рюкзак, повірте, буде не на рік. Все, всім пока і до свидання.